Вітаю на Константі! Як ви знаєте з моїх попередніх відео, законопроект про мобілізацію передбачає дуже багато різких нововведень, а сьогодні поговоримо про студентів. Чинна редакція законопроекту 10449 регламентує відсрочки студентів таким чином. Призову на військову службу під час мобілізації на військовий період не підлягають. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною форматами здобуття освіти, тут поки змін немає, і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений у частині 2 статті 10 Закону України про освіту. У цьому вже криється проблема для багатьох чоловіків. Вони не зможуть здобути другий або третій рівень освіти, бакалавра, магістра або інших. Аби не втратити відсрочку після завершення, наприклад, магістратури, необхідно буде обов'язково вступати на аспірантуру і при цьому виключно на бюджет. Те саме буде стосуватися чоловіків, які мають освітній ступень спеціаліст, адже останній прирівнюється до магістра. Це чергове нововведення цього законопроекту. У аспірантів-контрактників хочуть забрати відсрочку. Проте докторантів та осіб, зарахованих до інтернатури, це, на щастя, стосуватися не буде. За даними заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, у 2021 році у нас в усій системі аспірантури було 7656 аспірантів. За результатами 2023 року у нас в аспірантурі зараз вчиться 18 835 аспірантів. Додам від себе, половина з них – це дівчата. Кількість бюджетників за всіма спеціальностями кожного року встановлюється Міносвіти, і це фактично крихти. З цих 19 тисяч на бюджеті навчається точно менше тисячі, адже обсяги держзамовлення і зараз малі, але ніхто не заборонить Міносвіти скоротити їх ще більше після набрання чинності законопроектом. Тобто наразі законопроект позбавляє відсрочки приблизно 10 тисяч аспірантів-чоловіків, людей, які мають стати фундаментом розбудови післявоєнної України. Однак головною метою скасування відсрочки у аспірантів-контрактників є те, що багато чоловіків, які мають освітній ступень магістра або спеціаліста, захочуть зберегти відсрочку і вступлять до аспірантури. А цього держава допустити не може. Проблема тут криється не лише в тому, що цей законопроект суттєво скорочує інтелектуальний потенціал України, але він ще й прирівнює 23-річних вступників і тим, кому вже за 40. І, до речі, не дивуйтеся, що я кажу 23-річних, вони також можуть підлягати мобілізації. Законопроектом передбачено, що в навчальні плани закладів вищої освіти Вводиться дисципліна базова загальновійськова підготовка, наскільки я розумію, при військових кафедрах. Після її проходження людина стає військовозобов'язаною незалежно від віку. Тобто теоретично це може бути і 20-річний хлопець, який тільки що закінчив бакалаврат. Ось такі нововведення передбачає законопроект 10449 для студентів. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і корисне. На цьому я з вами прощаюся. Поширюйте це відео, ставте лайки. Чао!